Вітаю кожного глядача. Мене звати Марго Сулець і з вами телеканал Н1. Разом з громадською організацією «Неподільна Україна» продовжуємо розповідати про найцікавіші події життя громадянського суспільства. Українські захисники, які контролюють російське містечко Суджа Курської області, отримали допомогу від волонтерів. Зокрема, військовим передали ударні дрони, медичні ноші та медикаменти. Безпеку доставлення забезпечило ГУР. Президент Володимир Зеленський відзначив, що операція у Курській області РФ є абсолютно справедливою. Таким чином ми відправляємо війну туди, звідки Росія її принесла, на українську землю. Воїни Сил безпеки і оборони України, які виконують бойові завдання у Курській області, одержали вантаж волонтерської допомоги від благодійного фонду «Вогонь запеклих не пече». У Миколаєві до Дня Незалежності України відбулася хода у вишиванках. У Миколаєві відроджується традиція маршу вишиванок, яка перервалась на кілька років через військову агресію РФ. Так, у суботу, 24 серпня, в День Незалежності України, вдягнені у національний одяг містяни зібралися біля площі Соборної. Під національними прапорами миколаївці пройшлися до понівеченої російською ракетою будівлі обласної військової адміністрації, де поклали квіти та хвилиною мовчання вшанували всіх, хто загинув від рук окупанта у боротьбі за нашу незалежність. Далі колона рушила по головній вулиці міста Соборній, дорогою вигукуючи патріотичні лозунги. Завершилася хода біля пам'ятника Небесній Сотні. В Одесі 24 серпня відбулася благодійна акція «Забіг у вишиванках», кошти від якої спрямують на потреби ЗСУ. Дорослі бігуни долали відстань 5 кілометрів, діти – 100 метрів. Участь в акції для дорослих коштувала 1200 гривень, для дітей вона була безкоштовною. Всі кошти організатори спрямують на потреби військових. Крім того, деякі учасники долучилися до акції онлайн. У Миколаєві відкрили ветеранський простір та передали сертифікати на житло військовослужбовцям. 22 серпня у Миколаєві відбулося урочисте відкриття ветеранського простору «Ветеран Девелопмент Центр». Центр ветеранського розвитку, координатором якого є колишній військовослужбовець та спортсмен Олег Шевченко. Зазначено, що у хабі є консультаційна, спортивна та реабілітаційна зала, арт-простір, а також зона коворкінгу та нетворкінгу. Під час відкриття простору відбулася церемонія вручення 4 сертифікатів на житло ветеранам війни.
100 грантів по 5 тисяч євро від ЄУФО «Бізнес» для мікробізнесу мікропідприємцям будуть надані гранти у розмірі до 5 тисяч євро у гривневому еквіваленті для реалізації заходів з відновлення своєї господарської діяльності. Через два уповноважених банки – Ощадбанк та Приватбанк. Відбір отримувачів грантів відбуватиметься в межах конкурсу, для участі в якому мікропідприємець має подати заяву на порталі Фонду розвитку підприємництва. Переможці конкурсу визначатимуться в автоматичному режимі на рейтинговій основі на підставі порівняння показників діяльності підприємства до війни та під час бойових дій. Тому жодних розрахунків чи бізнес-планів робити не потрібно. Кошти мікрогранту можуть бути спрямовані на придбання обладнання, переміщення майна підприємства, закупівлю сировини та матеріалів, виплату заробітної плати, орендну плату та інші господарські витрати. Важливо врахувати, кошти мікрогранту використовуються на фінансування вартості придбання товарів, робіт, послуг без урахування податку на додану вартість, який має сплачуватись за рахунок власних коштів мікропідприємства. ЮНІСЕФ допоможе понад 33 тисячам родин з прифронтових територій підготуватись до зими. Передбачається надання допомоги в натуральній формі, паливні брикети, гігієнічні набори та зимовий одяг для дітей віком до 15 років, ковдри, або грошової підтримки для підготовки до зимового або грошової підтримки до підготовки до зимового періоду 2024-2025 років. Допомогу планується надати 60 тисячам осіб з-поміж вразливих категорій громадян, включаючи понад 15 тисяч дітей у 6 прифронтових областей. На Херсонщині запрацювала мобільна аптека, яка обслуговуватиме понад 50 населених пунктів. У Херсонській області запрацювала мобільна аптека «Аптечний пункт на колесах», яка буде обслуговувати жителів 52 населених пунктів. Про прибуття мобільної аптеки жителі можуть дізнатися через свого сімейного лікаря або місцеву владу. Маршрут буде визначатись згідно з потребами громад та із врахуванням безпекової ситуації. Це важливий крок для забезпечення доступу місцевих жителів до необхідних ліків, оскільки у звільнених громадах багато медзакладів та стаціонарних аптек зруйновано через обстріли.
Гранти для мікробізнесів до 65 тисяч гривень та підприємств до 800 тисяч гривень. БФ «Посмішка ЮА» у партнерстві з Joint Emergency Response in Ukraine оголошують про початок конкурсу грантів на розвиток власної справи для внутрішньо переміщених осіб та мешканців Воскресенської селищної територіальної громади Миколаївської області за програмою економічної стійкості України. Гранти для мікробізнесу до 65 тисяч гривень на розвиток власної справи. Бізнес-гранти для малих та середніх підприємств до 800 тисяч гривень на розширення відновлення постраждалого від війни бізнесу та активів. У рамках проєкту учасники та переможці конкурсу грантів матимуть можливість отримати бізнес-консультації. Рішення про надання грантів та прийому на навчання ухвалює конкурсна комісія. Сума гранту залежить від виду діяльності та бізнес-плану. Нагадуємо те, що з вами в ефірі телеканал Н1 разом з громадською організацією «Неподільна Україна». Продовжуємо розповідати про найцікавіші події життя громадянського суспільства.